Смачного, Віталік.
Дякую.
Проголодався. Єсточки принесла. Прийшла пора сьогодні зубом їхати. Добрий день всім. Позвонили. Одного тако зроблю, цього, що зломаний хоча б. Ну, мені щось і поболює, я скажу, що поболює цей кусочок, там оці пусіньки остався, що це вони будуть там якесь кольцо і штифта закручувати. А там так і буде, тому що в мене ягод немає, щоб я заробила да поставила хоч пару зубов. Як є вже, так і є. Челюсть то челюсть. Ну і ж сказали, то буде челюсть потім. Ну то буде, то що я зроблю? Нічого не зробиш. Поїхали. Нічого собі, що це танка зняли. А де вони його поставили?
Десь на Алею Слави казали, поставили.
Я й не бачила, що пусто.
Ні танка, ні пушок нема, нічого нема.
Все життя простояв, забрали. Овруч не Овруч без танка.
Да.
Все міняється. Може, ще й самольота заберу там. Це ми їдемо в сторону. Що?
Хто його знає. Ех, нема ж що робити їм, то вони займаються ерундою всякою.
Ну, а ж чим же ж буду займатися? Гроші є, грошей повно є, набивають кармани. Одмивають, а люди бідують. Да і все. Чого не скажеш. Самольот ще є. Слава Богу. Віталік, щось ми запознилися. Начало другого мені на час.
Щас, там ще пару минут.
Може, когось приймуть, потім прийдеться ждати.
Та ні.
То ти винуватий, їв довго. Нічого, як буде, так буде. Вже скоро під'їжджаємо. Така зима, але дорога суха, добре, що сухо. Нормальна дорога. Бач, скільки комусь там піляють, я не опоздала. Може, прийняли вже, не знаю. Зараз зніму шарфік. Шапку треба знімати. Забула розчоску. Буде так. Переживаю, переживаю, Віталю. Я боюся, коли буду те закручувати до гвозда. Гвоздика.
Ну, хай укол дадуть.
Хто мені вкола буде давати? Ти що, шутиш? Воно так крутить.